Друзі, привіт! Ну що, тепер я можу вам похвалитися, що я придбала ось таку причудову книжечку з малюночками. Я вже давала вам інформацію з цієї книжечки. Так от, інформація в тому, що це все натуральні продукти. О, я вам давала інформацію про castor oil, касторове масло. О, і е, дуже багато цікавої інформації. У мене така книжка була в Україні, але е, в Україні є е, якісь трави, яких немає в Америці, і в Америці є якісь овочі, фрукти і трави, яких немає в Україні. Саме для цього я придбала в Америці книжку на англійській мові. О, е, я вже давала вам інформацію з цієї книги. Також я слідкую за автором цієї книги Ніколь Епелін на Фейсбуці і на Інстаграмі, тому що дуже цікаво, коли люди вже попробували те, що вона рекомендує, і люди розказують про їх результати. І коли я читаю про результати, які описують люди, це, мабуть, навіть більше, ніж описано в цій книжці. О, тому що розповіді реальних людей – це як Біблія. Тому що Біблія також написана із, із розповідей людей. І що я хочу сказати, я людина Бога, я дуже люблю природу. Всі знають, що я живу на великій території, де ми насадили дуже багато дерев. О, і я пригадую, коли ще нічого не було, я купила ось такі малесенькі деревця, і я їх посадила, і в нас не було тут води. Я їх поливала водою, привозила в каністрках з-під соку або з-під молока. І спека страшенна, температура піску нагрівається дуже до високої температури. Я їх поливала, і я їм казала: я даю вам життя, I give you life, I give you life. І що ви думаєте, вони вижили? Насправді я не була впевнена, що вони виживуть, а вони вижили. І на сьогоднішній день вони мене радують е, своєю красотою, фруктами, овочами, е, квіти радують, які я насадила. Я просто брала, йшла гілку, обломувала, втикала в землю, і вони в мене росли. Так от, я дуже люблю контакт з природою, все моє життя. В Україні я дуже любила ходити в ліс за грибами. Я просто ходила в ліс за суницями сама, без нікого, без подружок.
Я реально відьма, якщо хтось ще в цьому сумнівається. Я люблю дуже бути, багато часу проводити на самоті. Мені це я прекрасно себе почуваю, коли я одна, мені не скучно, я завжди знаходжу, що почитати, що подивитися. О, я говорю з моїми деревами, я говорю з моїми квітами, я їм дякую. І в Україні я ходила в ліс, я обнімала дерева, я знаю, що багато людей це роблять. Я просто знаходила лежаче дерево, я лягала. Я люблю землю, я люблю дуже ходити босими ногами по траві, по землі. Я заземляюсь, і в мене чоловік так само зараз навчився заземлятися з природою, землею. Він бере, просто йде, сам поливає їх. О, і я бачу, як йому після цього стає легше. О, контакт з природою, він завжди прекрасний. В закритому приміщенні я не можу довго знаходитись, я задихаюсь, мені не вистачає сонця, мені не вистачає енергії життя. О, закритий простір для мене це, це не є життя. О, але для кожного своє. Так от дуже раджу. Ось така книжечка причудова, дуже люблю читати її. О, і все, що буду читати, цікаво, буду вам давати інформацію. Бережіть себе, любіть себе, будьмо з Богом і бажаю усім усіх найкращих благ.